Так, ще разок спробую. Ну, щось воно мені ніякої не бачу. Ні чату з перепискою, ні лайків, ні кількість народу. Відгукніться, хто там бачить, не бачить. Насліпо живу. О, є перший глядач. Ще би хтось щось написав, чи чутно, чи видно. Тоді взагалі було б супер. Є перший лайк. Тепер ще щось пишіть, друзі. О, все чути. Привіт, Роман. Нарешті. Нарешті, друзі, вийшов прямий ефір після довгоочікуваної перерви. Так, зараз я якось попробую. Може вона спрактикується, може ні. Ай-яй-яй. Не виходить. Як справи? Справи краще всіх. Досіваємо покривні культури. І нарешті знайшов трошки часу а, поюзати в Ютубі і попробувати, чи вийде та пряма трансляція, чи ні, після того зловіщого бану. Хотів вчора вдома зробити, але трохи не було часу. А сьогодні таке поле ніби з інтернетом, то доки, скажімо так, рука не стерпне тримати телефон в руках, то трошки можемо побалакати. Всіх радий бачити, всіх радий чути. Ще би можна було щось почитати, але не знаю де. Щось пишіть, попробуйте. До речі, цікаво, вам так само картинку дуже трясе, чи, чи може то тільки в мене так. Дай Боже здоров'я вам, Романе, доброго вечора. Доброго вечора і вам.
Трясе. Я зрозумів. Ну, інакше не поки що не вийде. Задумуюся над тим, аби стабілізатора купити на телефона. Переважно такі речі знімаю на камеру, на GoPro-шку. Ну а тут пряма трансляція. Так мусить бути. Добрий вечір, в трактор. Роман, доброго вечора. Доброго вечора і вам. О. Ефект присутності, ніби сам їдеш. Що сієш? Сію покривні культури, тобто сидерати. Багато що сидерати сіяти. Ні, це вже такі залишки. Лишаємо. Лишалося після того, як е- посіяли під цукровий буряк, а тут ще лишилося трошки. Е- ну, потім розкажу то все в загальному відео. Лишилось трошки насіння, а потім ще всякі різні змітки були, то все зсипав сівалку і рішив висіяти. Привіт з Волині і вам привіт. Я не знаю, як так зробити, щоб хоч трошки той, ті ваші коментарі були на видаку.